Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Автодорога Р нуль п'ять, що з'єднує Старокостянтинів та Рівне, знаходиться в дуже жахливому стані. За останні десять років на все, що спромігся облавтодор, це засипати ями щебнем. Жителі Славути, що на півдні Хмельниччини, у відчаї. Про ділянку міжобласного шляху Р нуль п'ять у владних кабінетах, схоже, просто забули.
Влада влада дивиться на ці дороги, в них машини хороші, їм нема за що дивитися, вони по цій дорозі навіть не будуть їхати.
Це, можна сказати, не дорога, а напрямок руху.
Жахливий.
Жахливий стан. Нема дороги, бездорожжя, яке це, це ж це ж не дорога.
За останні десять років автодорівці не спромоглися навіть на поточний ремонт. Лише цієї весни, коли автошлях став схожий на місячну поверхню, шляховики все ж заклали ями щебнем.
Щоб їх так в останній путь везли по такій дорозі, як ми оце їздимо.
Що ж, що, що?
Міський голова Славути неодноразово звертався від імені громади до обласних чиновників, а у відповідь тиша.
Ми повторно звернулися до керівництва області і керівництва облдорга, облдору, щоб обов'язково передбачили цей участок. І соромно це за державу, тому що люди приїжджають, коли кажуть, а от через вас у Славуту не можна проїхати. Ну, це дорога обласного значення, її обслуговує облдор.
Зрештою, на початку цієї весни, після десяти років повного ігнорування під тиском розгніваних славучан у службі автомобільних доріг все ж затвердили у Кабміні виділення коштів на поточний ремонт місячного шляху. Журналісти ен ка ідуть з'ясувати, коли ж нарешті відремонтують частину дороги Р нуль п'ять у Славуті.
Є е, розпорядження Кабінету міністрів за номер сто сімдесят шість від шістнадцятого нуль третього, е, в якому е, <clears throat> визначено фінансування, в якій частині буде фінансуватися об'єкти за пропозицією служби автомобільних доріг у Хмельницькій області, в тому числі і ту дорогу, про яку ви питаєте, Р нуль п'ять, е, на неї заплановано шістнадцять мільйонів гривень. Сьогодні квітень, червень. Е, якщо, якщо фінансування буде стабільне, об'єкти будуть виконані.
Ми прослідкуємо, щоб кожна копійка, виділена урядом на ремонт наболілого відрізку автошляху, була реально закатана в асфальт, а не у кишені державних слуг. Степан Шульга, Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцятій десять та двадцять першій п'ятдесят п'ять на телеканалі «Поділля Центр».